Добрий вечір, шановні українські аграрії, колеги. Що вам сказати? Віталій Сергійович — це романтик. Глянь, вже хапає нашу фацелію. Це значить, буде у нас якийсь недобор врожаю по фацелії. Бачите, місцина взагалі в офісі пахло. Що в нашому офісі класно пахло. Дійсно, бузком пахне до тої ступені, що просто, ну, дуже класно пахне. Але у нас ціле поле, бджоли тут вистачає. Якби пасічники щасливі, це 100%. Мед тут буде, і це ж вона буде цвісти тут як мінімум місяць, вона довго цвіте. Так що,
Кому потрібна фотозона, будь ласка, приїжджайте, скинемо локацію.
да. Да, кому потрібна фотозона, ми скинемо. Це село Бурімка при в'їзді. Тут нормальний під'їзд, можна трошки, правда, пройтися, але фотозона дуже така потужна. Наступного року треба фацелію посіяти з гірчицею поруч, щоб було.
Да.
Да.
Бо льон не годиться, льон швидко цвітається.
Да, він,
Цвіте тільки вночі зараз.
ну, або дуже вранці, тому що, ну, побачимо, ми вам все покажемо. Хто приїде, у нас фотозона якраз буде, тому що там є і гірчиця, і льон.
Так.
Да, хто рано приїде, той попаде на класну фотозону. Хто пізніше, ну, льон вже закриється. Так що тримайтеся, колеги, а ми в офіс. Успіхів вам!